Громадська організація «Люстраційна антикорупційна рада Придніпров'я» була створена у серпні 2014 року. Активісти займаються антикорупційними журналістськими розслідуваннями та надають мешканцям Дніпропетровщини консультації з правозахисту. Метою діяльності організації є здійснення та захист прав і свобод, задоволення суспільних інтересів членів та прихильників організації, запобігання, виявлення, а в установлених законом випадках здійснення заходів щодо припинення корупційних правопорушень, відновлення порушених прав чи інтересів фізичних та юридичних осіб, інтересів держави, інформаційне і науково-дослідне забезпечення здійснення заходів щодо запобігання і протидії корупції, міжнародне співробітництво у цій сфері, сприяння проведенню люстрації.
Місія нашої організації: безстрашно викриваючи корупцію, підвищуємо доброчесність влади задля гідного життя людей.